Отець Юліан, чому перша сповідь настає так рано?
Чому перша сповідь настає так рано? Подивіться на наш храм, скільки у нас сьогодні є діточок, скільки у нас сьогодні є хресних батьків. Ви розумієте, от дитина йде до школи не у 3 рочки, не у 2, не в 1, а саме у 6 або 7 років. І саме у цей час дитина стає свідомою і починає розуміти, що таке гріх. До причастя дитина може приступати одразу після таїнства хрещення, а от таїнство сповіді, тобто покаяння, потрібно тоді, коли дитина розуміє, що таке покаяння. Ось сьогодні наші діти в нашому селі вперше приступають, ні, не до причастя, до нього вони вже приступали, а саме до сповіді, тому що починають усвідомлювати, що таке гріх. Ну, відповідальність лягає, звичайно, на хресних батьків, які повинні у Дусі Божому тих наших діточок збагачувати. І ось саме тому діти приступають у такому вже досить юному віці, бо починають розуміти, що таке гріх.